Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо вас на засідання професійної спільноти «Дитина в соціумі» для вихователів закладів дошкільної освіти Довгинцівського району. Засідання педагогічної спільноти підготували педагогічні працівники закладу дошкільної освіти номер двісті двадцять сім. Сьогодні на засідання ми висвітлимо три питання. Перше. Роль сучасного педагога у формуванні соціально-громадянської компетентності дошкільника. Друге питання. Практичні питання. Випадки булінгу в дошкільному закладі. Третє питання. Як забезпечити безпеку дитини вдома? Путівник, електронний посібник. Перше питання нашого засідання і тема «Роль сучасного педагога у формуванні соціально-громадянської компетентності дошкільника» підготувала вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер двісті двадцять сім Кошулінська Оксана Яківна. Сучасне суспільство потребує людей, здатних приймати самостійні рішення, брати на себе відповідальність, доводити власну думку, а не очікувати вказівок, довіряти собі та світу. Національна доктрина розвитку освіти передбачає зростання соціальної ролі особистості, активізацію на цій основі її інтелектуального та творчого потенціалу. Оскільки дошкільна освіта є невід'ємним складником та першим рівнем у системі освіти, нульовий рівень національної рамки кваліфікації, вона є стартовою платформою особистісного розвитку дитини. Засадами державної політики у сфері освіти та принципами освітньої діяльності є людиноцентризм, верховенство права, гуманізм, демократизм, єдність навчання, виховання та розвитку, виховання патріотизму, поваги до культурних цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, формування усвідомленої потреби в дотриманні Конституції та законів України, нетерпимості до їх порушення, формування поваги до прав і свобод людини, нетерпимості до приниження її честі та гідності, фізичного або психологічного насильства, а також до дискримінації за будь-якими ознаками, формування громадянської культури та культури демократії.
Головна мета дошкільного виховання – це формування гармонійно розвиненої особистості, підготовленої до самостійного життя. Одним із провідних напрямів діяльності закладу дошкільної освіти у двадцять другому — двадцять третьому році є формування соціально-громадянської компетентності у дітей дошкільного віку. Важливо консолідувати зусилля педагогів і батьків на зміцнення національної ідентичності дітей як основи, яка виховує справжній патріотизм, сприяє формуванню в дітей позитивного образу своєї країни, утверджує активні позиції громадянина своєї країни, виховує ціннісне ставлення до своєї родини як частини свого народу, його історії, традицій і культури. У базовому компоненті дошкільної освіти, державному стандарті дошкільної освіти, затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від двадцять першого січня двадцять першого року визначаються вимоги до обов'язкових компетентностей та результатів освіти дитини дошкільного віку шести-семи років, а також умови, за яких вони можуть бути досягнуті відповідно до міжнародних стандартів якості освіти. Стандарт орієнтований на збагачення вихов-, виховних традицій українського суспільства сучасними досягненнями та прогресивними світовими тенденціями у сфері освіти. В основу стандарту покладено традиційні для дошкільної освіти ідеї гуманістичної педагогіки, спрямовані на, на гуманне ставлення до дитини, теорії природовідповідності, за якої у дитини треба розвивати задатки та здібності, зберігаючи її природу, ідеї про патріотичне і громадянське виховання, ідеї про використання казки та гри у гармонійному розвитку особистості та актуальну для сучасного етапу розвитку дошкільної освіти в Україні – це ідею солідарної відповідальності держави, громади, родини, фахівців педагогічної освіти й інших професій, причетних до піклування, догляду та розвитку дітей раннього і дошкільного віку. У базовому компоненті дошкільної освіти новою ключовою для дошкільної освіти компетентністю дитини визначено соціально-громадянську компетентність. Основні ознаки її сформованості перелічено в інваріативному складнику освітнього напряму «Дитина в соціумі». Оскільки основи соціально-громадянської компетентності закладаються в дошкільному віці, вона є передумовою для подальшого розвитку соціальної та громадянської компетентностей в новій українській школі.
Розглянемо поняття соціально-громадянської компетентності через призму наступності дошкільної і початкової освіти. Державний стандарт дошкільної освіти говорить, що соціально-громадянська компетентність – це здатність до прояву особистісних якостей, соціальних почуттів, любові до батьківщини, готовність до посильної участі в соціальних подіях, що відбуваються в дитячих осередках, громаді, суспільстві та спрямовані на покращення суспільного життя. В державному стандарті початкової освіти сказано про громадянські та соціальні компетентності, які пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності, прав людини, добробуту та здорового способу життя, усвідомленням рівних прав і можливостей, що передбачають спроможність діяти як відповідальний громадянин та брати повноцінну участь у громадському та суспільному житті, зокрема в житті школи та класу, спираючись на розуміння соціальних, економічних і політичних понять та сталого розвитку критичного оцінювання основних подій національної, європейської та світової історії, а також повагу до прав людини і верховенства права, цінування культурного розмаїття різних народів та ідентифікацію себе як громадянина України, виявлення поваги до інших і толерантності, уміння конструктивно співпрацювати, співчувати та діяти в конфліктних ситуаціях, зокрема пов'язаних із різними проявами дискримінації, дбайливе ставлення до особистого, соціального і фізичного добробуту та здоров'я, дотримання здорового способу життя, розуміння правил поведінки і спілкування, що є загальноприйнятими в різних спільнотах і середовищах, спроможність діяти в умовах невизначеності та багатозадачності. Завдання і зміст освітнього напряму «Дитина у соціумі» реалізується з урахуванням системи особистісних цінностей, здібностей, потреб, інтересів, активності дітей дошкільного віку. Компетентність як результат дошкільної освіти та особистісне надбання відображає систему взаємопов'язаних компонентів фізичного, психічного, соціального, духовного розвитку дитини, а саме емоційне ціннісне ставлення, сформованість знань, здатності та навичок до активного, творчого впровадження набутого досвіду, тобто до регуляції досягнень поведінки і діяльності.
Результат сформованості соціально-громадянської компетентності засвідчує ціннісне ставлення дитини до себе, своїх прав і прав інших, наявність уявлень про правила і способи міжособистісної взаємодії з членами сім'ї, родини, іншими людьми та вмінь дотримуватись цих правил в соціально-громадянському просторі, а також ціннісне ставлення до поваги до, до культурних надбань українського народу, представників різних національностей і культур. Розглянемо ці компоненти більш детально. Емоційне ціннісне ставлення. Дитина демонструє інтерес загальнолюдських цінностей, здоров'я, сім'я, повага і любов до батьків, роду, держави, батьківщини, дружба, мир, доброта тощо, громадянських цінностей, обов'язки перед іншими людьми, повага прав, честі та гідності інших людей, цінностей спілкування, діяльності, проявляє особистісні якості, самостійність, відповідальність, працелюбність, лідерство, людяність, спостережливість, справедливість, ініціативність, активність, креативність та інші у взаємодії з іншими людьми. Виявляє зацікавленість до спілкування із знайомими дорослими, однолітками, молодшими та старшими до себе дітьми, проявляє обачливість до незнайомих людей, демонструє інтерес до національних культурних цінностей свого народу та інших культур, виявляє зацікавленість культурою українського народу, його історичним минулим, мовою, звичаями, традиціями. Емоційно реагує на власну участь та участь інших у різних видах діяльності, вміє співпереживати та співчувати, оптимістично ставитися до труднощів та визначати шляхи їх подолання, виявляє почуття власної гідності як представника українського народу та громадянина, демонструє дружнє та неупереджене ставлення до дітей з особливими освітніми потребами, демонструє відповідальність за свої вчинки. Сформованість знань. Дитина має уявлення про місце кожної людини в соціальному середовищі, уявлення про себе як члена громади, суспільства, уявлення про свою сім'ю, родину, рід, рідну домівку, заклад дошкільної освіти, батьківщину, знає і розповідає про державні та національні символи України, звичаї, традиції сім'ї та українського народу.
Усвідомлює свою роль у сім'ї, групі однолітків, місцевій громаді. Знає, що прізвище вказує на належність дитини до свого роду, родини, а ім'я на її індивідуальність та неповторність. Знає про окремі традиції і звичаї попередніх поколінь. Усвідомлює необхідність дотримання соціальних норм, моралі і виявляє повагу до прав і свобод людини. Розуміє перевагу розв'язання конфліктів, суперечок мирним шляхом. Демонструє відкритість до спілкування та взаємодії з представниками різних національностей і культур. Навички. Дитина ідентифікує себе та діє відповідно до соціальної ролі: донька, син, брат, сестра, онука, онук, друг, подруга тощо. Демонструє елементарні навички емоційної саморегуляції, виражає почуття з допомогою слів, міміки, жестів. Пояснює причину своїх емоцій, усвідомлює те, що інші люди переживають різні емоційні стани. Їм буває радісно, боляче, образливо тощо. Звертається за допомогою до однолітків та знайомих, надає її, вміє отримувати задоволення від надання допомоги іншим, дотримується соціальних правил та норм поведінки, домовленості у щоденній життєдіяльності, бере участь у визначенні та прийнятті правил співжиття в родині, групі закладу дошкільної освіти, колі друзів. Уміє порозумітися, домовитися з іншими в конфліктних ситуаціях, вживає у спілкуванні з дорослими й однолітками ввічливі слова, пропонує ідеї для гри, долучається до різних видів діяльності, бере участь у прийнятті рішень щодо особистих питань і життя колективу. На рівні можливості дошкільного віку визначає цінності демократії, готовність брати на себе відповідальність, вміння висловлювати власну думку та приймати думку іншого, вміння розв'язувати конфлікти шляхом діалогу, вміння слухати і спостерігати. Оскільки створення умов для формування людини-громадянина, для якої демократичне громадянське суспільство є осередком для розкриття їх творчих можливостей, задоволення особистих та суспільних інтересів – це одне із найактуальніших завдань сучасної освіти і виховання в Україні, то під час навчання у закладі дошкільної освіти в дитини має бути сформований певний рівень готовності до дорослого життя.
Певна сукупність характеристик, так би мовити, життєва компетентність, що має забезпечити молодій людині здатність орієнтуватися в сучасному суспільстві, швидко реагувати на запити часу, ефективно та успішно самореалізуватися в дорослому світі. Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти докладає всі зусилля на вирішення цього завдання. Оскільки вихователь найбільше часу перебуває з дітьми і всебічно працює над їх розвитком, тому саме він є носієм ідей соціально-громадянського виховання З Д О. Щоб впровадити цю ідею в життя, вихователь сам повинен стати для дітей взірцем громадянина і патріота своєї держави, адже дуже дієвими у вихованні дошкільників є соціально-психологічні методи наслідування, приклад і переконання. Важливу роль відіграють у цьому процесі також особистісні цінності вихователя, його життєвий досвід. Педагог закладу дошкільної освіти має знати і поважати, захищати права дітей, проявляти повагу до людської гідності, різноманітності, показувати приклад спілкування на основі взаємної поваги, організовувати розвивальний простір для ознайомлення дітей із правилами та обов'язками людини в демократичному суспільстві, створювати умови для набуття дітьми соціального досвіду, підтримувати ініціативи дітей щодо участі в різних видах діяльності, надавати можливість прийняття рішення щодо власної участі в розв'язанні питань життя групи, забезпечити усвідомлення дітьми своєї індивідуальності, унікальності та цінності для колективу, підтримувати дітей, коли вони ініціюють взаємодію, висловлюють свої думки, демонструють товариські стосунки, говорити про норми взаємодії між людьми та пропонувати дітям розробляти такі норми і правила разом, допомагати вихованцям установлювати власні межі, поважати межі інших, знаходити шляхи розв'язання конфліктних ситуацій, запобігати проявам булінгу, зупинити їх, сприяти формуванню лідерських якостей, взаємодіяти з батьками, стимулювати батьків до спільного сприйняття прийняття рішень, що стосуються роботи дошкільного закладу, групи, наприклад, спільної організації заходів, у яких беруть участь діти тощо. Для формування соціально-громадянської компетентності в закладі дошкільної освіти вихователі використовують різні форми роботи.
Гра. Завдяки імітації та можливості перевтілення можуть проєктуватися ситуації, в яких розкриваються норми і моделі поведінки, особливості відносин між дітьми і дорослими. Заняття. Це початкові уявлення про соціум і життя в ньому закладаються на заняттях комплексних, інтегрованих, тематичних, з використанням ігрових прийомів. Колективні справи – спільна пошукова діяльність. Участь у таких формах діяльності сприяє набуттю дітьми індивідуального досвіду спільної життєдіяльності, уміння співпрацювати, відстоювати власну позицію, домовлятися, узгоджувати особисті потреби та потреби інших, здатності брати участь у розробленні правил повсякденних практик співжиття, досвіду культури демократії, що є необхідним для встановлення соціальних контактів у майбутньому, взаємодії в суспільстві тощо. Використовують також різні методи. Перший з методів – наочний. Це спостереження, ілюстрації, демонстрація і відеометод. Застосування комплексу наочних методів сприятиме візуалізації соціальних явищ і процесів, в яких старші дошкільники можуть брати посильну участь, демонстрування соціальних правил та норм поведінки, домовленостей у щоденній життєдіяльності, засвоєння зразків демократії, відкритості до спілкування та взаємодії з представниками різних національностей і культур. Словесний метод – це бесіда, розповідь, читання, слухання дітьми художньої літератури. Словесні методи спрямовані на формування в дітей умінь виражати почуття з допомогою слів, міміки, жестів, пояснювати причини своїх емоцій, звертатися по допомогу до однолітків та знайомих, використовувати під час спілкування ввічливі слова, висловлювати власну думку та приймати думку іншого, розв'язувати конфлікти шляхом діалогу. Практичний метод – це вправи, прості досліди, дидактичні ігри, моделювання. Під час виконання практичних дій діти набувають досвід дотримання норм моралі, виявляють повагу до прав і свобод людини, вчаться поводитись відповідно до соціальної ролі донька, син, брат, сестра, онука, онук, друг, подруга, долучаються до різних видів діяльності, беруть участь у прийнятті рішень з особистих питань та щодо життя колективу тощо.
Проблемний метод – це постановка і розв'язання завдань. Проблемні методи дають можливість зробити пізнавальне завдання актуальним для кожної дитини в групі. Розв'язання завдань, пов'язаних із необхідністю дати оцінку подіям і персонажам, соціальним явищам і фактам, сприятиме формуванню емоційно-ціннісного ставлення до них. Дослідницький метод – це організація пошукової та творчої діяльності дітей. Дослідницькі методи задовольняють потребу малят у набутті досвіду соціальної поведінки під час діяльності та творчому його використанні в повсякденні. Інтерактивний метод – це соціальне проєктування, різні форми обговорення соціальних проблем, рольові та ділові ігри в розв'язанні конфліктних ситуацій тощо. Інтерактивні методи передбачають взаємодію і співпрацю усіх учасників освітнього процесу під час розв'язання практичних завдань. Вони створюють необхідні умови як для становлення, так та вдосконалення компетентностей через залучення учасників освітнього процесу в осмислене проживання індивідуальної та колективної діяльності, так і для усвідомлення і прийняття ними громадянських цінностей для накопичення досвіду соціально-громадянської діяльності. Наприклад, розглядаючи ситуацію, можна попросити дитину уявити себе на місці персонажа, розповісти про його почуття, оцінити дії та змоделювати власну поведінку в цій або схожій ситуації. Так дитина занурюється в соціальний сюжет, переживає емоційну реакцію, що сприяє розвитку вмінь адекватно оцінювати, співвідносити свою поведінку з поведінкою інших. Оскільки сучасний заклад дошкільної освіти працює над формуванням людини-громадянина в демократичному суспільстві, то демократичний устрій освітнього простору передбачає участь усіх учасників освітнього процесу у створенні норм, правил, рутин суспільного життя, відкритість прийняття рішень, наявність різноманітних колективних творчих справ і проєктів, які створюють умови для самовираження, самореалізації, прояву індивідуальності кожної дитини. Для успішного формування соціально-громадянської компетенції дошкільників необхідна особистісна орієнтовна взаємодія між учасниками освітнього процесу. Так вихователь закладу може залучитися підтримкою або участю батьків в процесі формування соціально-громадянської компетентності шляхом Реалізацію в родині принципів демократії, що ґрунтуються на повазі до особистості дитини та її прав. Створення умов для вибудовування міжособистісної, продуктивної і толерантної дитячо-батьківської взаємодії. Розмов про права дитини, моделювання відповідної поведінки та висловлювання особистих поглядів і думок задля набуття соціального досвіду. Залучення дитини відповідно до її вікових можливостей до участі в житті сім'ї, родини, закладу дошкільної освіти, громади в різних формах дозвілля, спільних подорожей, прогулянок тощо. Залучення дитини до спостереження за об'єктами соціального довкілля у повсякденному житті та у процесі ігор, прогулянок, екскурсій, <clears throat> дозвілля, соціальних і благодійних акцій, проєктів тощо. Розповідання дитині про важливі події в житті сім'ї, родини, міста, громади. Обговорення різних прикладів і моделей поведінки, зокрема з власного досвіду, про взаємини з іншими людьми, про повсякденну діяльність та значущі події, у яких доведеться брати участь дитині. Заохочення дитини до спілкування й участі в спільних справах, наприклад, пошук інформації, відповіді на запитання, врахування дитячих інтересів та побажань у плануванні родинного дозвілля, надання дитині права вибору способів діяльності, дій, висловлювання власної думки тощо. І моделювання життєвих ситуацій для формування готовності дитини до посильної участі в демократичних процесах, що відбуваються у дитячих осередках, громаді, суспільстві. Хочу нагадати, що саме особистісно орієнтована взаємодія між усіма учасниками освітнього процесу може вплинути на успішне формування соціально-громадянської компетентності дошкільників. Виходячи з усього, можна твердо сказати, що саме вихователь закладу дошкільної освіти направляє свою діяльність на виконання завдань сучасного патріотичного виховання дошкільників, а також збагачує його категоріями особистості та національної гідності. Реальності сприйняття соціального сучасного життя – це входження, в яке є неодмінною умовою соціалізації дитини, життєвого досвіду, що стає надбанням особистості та актуалізує стан готовності до безпеки, милосердя та практики підтримки життя, що в цілому характеризує гуманістично орієнтовану поведінку у дитини. Сподіваємося, означені орієнтири допоможуть педагогам в організації якісного освітнього процесу в закладах дошкільної освіти.
Дякую за увагу. Надаю слово своїй колезі, яка розкриє друге питання нашого засідання.